Мої щирі вітання. Сьогодні я вам покажу свою закваску для випікання хліба. І якщо ви ніколи не виводили закваски, приєднуйтесь, І це буде дуже цікаво! Це нагадує маледи дитятко, яке необхідно годувати та плекати, але водночас тут немає зовсім нічого складного. 5 днів поспіль. Потрібно робити однакові маніпуляції. Змішувати борошно з водою в певній пропорції. І для цього рецепту вам знадобляться ваги. Закваска це природний замінник дріжджів. На заквасці можна випікати не тільки хліб, але й піцу, млинці, паску. Тісто на заквасці вважається кориснішим. Закваска у випічці повністю замінює собою дріжджі. До того як було винайдено промислові дріжджі, хліб пекли саме на заквасці. У заквасці теж діють дріжджі, але дикі, а не культивовані. Працюють у ній молочно кислі бактерії, що є необхідними нам пробіотиками. Закваску готують просто. Змішують борошно і воду до консистенції тіста на оладки і залишають в теплому місці, щоб почався процес ферментації, тобто бродіння. По суті, це той самий процес, що й заквашування капусти. На сам процес приготування ви витратите лише кілька хвилин, але за заквасці потрібно щонайменше 5 діб. Увесь цей час її потрібно підгодовувати. Через добу після змішування. Можна почути від закваски ледь помітний кислуватий аромат. На другий-третій день ніс з'являються бульбашки і аромат кислого тіста. На п'ятий день закваска буде пишною з великою кількістю бульбашок. Вона приємно буде пахнути фруктами, що трохи забродили. Закваску потрібно годувати щодня. Тобто додавати до неї борошну воду, щоб дріжджі і бактерії могли продовжувати свою роботу. Якщо пропускати годування за графіком, закваска виснажується і стає малоактивною, тож ставте собі нагадування на певний час. Якщо з'явилася пліснява чи дуже неприємний аромат, викиньте її, почніть спочатку напевне, щось у вас пішло не так. Аромат дріжджового тіста чи фруктів, що забродили для закваски є нормальним. Перед тим як використати виведену закваску, можна перевірити її готовність, додати чайну ложечку у склянку води, якщо субстанція спливе, можете її використовувати, якщо потоне, її треба ще підготувати. У процесі підгодовування закваски важливо орієнтуватися не тільки на час, але й на її вигляд. Адже температура в кожного в кімнаті може бути різна, борошно різне. Тож і закваска дозріває по різному. Оттеплі швидше при холодному місці повільніше. Підгодована закваска починає рости, збільшується приблизно удвічі. В неї з'являється пишна шапочка. І коли ця шапочка опадає, це означає, що закваска зголодніла і можна її погодувати навіть раніше запланованого часу. І сьогодні настав п'ятий день годування. Це буде останнє годування, після якого моя закваска буде повністю готова, аби випікати хліб. Не забуваємо ставити помітку, і ось вже видно такі бульбашки повітряні, що закваска працює і ось маємо такий результат. За 3-5 годинок має закваска гарно вирости після годування. Таку закваску необхідно зберігати у холодильнику та підгодовувати її раз на тиждень. Перед цим дати її нагрітись до кімнатної температури, підгодувавши, не ставити відразу в холод, а дати їй утворити гарненьку й пишну шапочку. Підгодовувати закваску необхідно, взявши одну частину борошна, одну частину води і одну частину закваски. Вона дуже повітряна, можна сказати навіть, що вона жива і дихає. Така закваска повністю готова. А ця закваска після годування, коли вона вже постояла в холодильнику, і я її підгодувала, використовуючи для наступного випікання хлібу. Ось така закваска в мене вийшла, і це дуже просто. Готуйте, і у вас обов'язково теж вийде.